Всім привіт, підписчики мого каналу. З вами Funny Like Star. Я знайшла дуже класний режим. Ось він. Зараз вам поближче покажу. Ось. Ось такий. Він дуже удобний. Ми просто заходимо в нього так от. Нажимаємо Play. Бесплатные вещи. Кто не понял, тут можно получить бесплатные вещи. Я нажму кнопку бежать. Так вам зроблю, щоб видно було нормально. І ми повертаємо ось туди. Ми йдемо ось так, отак, отак. І ми маємо бути на цій стороні. Ну як? Я постараюсь вам тут нормально. Я хочу показати. От ви просто заходите сюди. І тут у вас як можна отримати ці вещи, де їх можна отримати. В деяких місцях, зараз покажу, мені треба на місце зайти. В самий кінець. Ось. Ви заходите сюди, і у вас тут є інструкція, як отримати ну, такі от рожки. Зайти в игру два рази. Ось ця гра, я вже в неї один раз зайшла, я заходжу ще раз. Все, ми заходимо в цю гру, там гуляємо. О, я отримала бейджик. А щоб йти назад, ми просто беремо сюди і нажимаємо ось це. Вернуться бесплатные вещи. Ждемо. І все, ми вертаємося назад. Кому було полезно, будь ласка, поставте мені лайк. Цьому все, всім пока. Щоб вам доказати, що я вас не обманюю, я вам покажу, що я реально ці рожки отримала. Ось у мене засвітилось аватарес. Бачите, я вас не обманула, у мене тепер ці рожки. Бачите, до скіна добав. Що можна отримати там таке от. Коротше, дуже багато речей можна отримати в тому плейсі. Там є інструкції. В деяких інструкціях, звісно, немає їх, але все одно. Я отримала ще такі бусики заходила. Ще в мене вийшло добути крила. Ось вони. І рюкзачок дуже класний. На цьому все точно пока. Будь ласка, якщо вам сподобалось таке відео, поставте мені, будь ласка, лайк і напишіть коментар, щоб я точно знала, чи мені робити такі відео. Оцініть мій скін від 1 до 10.